Всім привіт! З вами знову мій канал. Сьогодні я покажу декілька узорів дудлинга. Ну, як їх малювати. Беремо свій ЛД. ЛД — це лічний щоденник. Ну, да. Та простий олівець, гумка, ну, стирачка і лінійка. Прозоро не побачить.
Ну все, починай малювати.
І починаємо малювати. Лінійку ми намалюємо квадрат.
Все, вже розказуй. Да, вже розказуй, я тобі аж кінець малюю.
Ось так. Думаю, ви все бачите. Беремо квадратик наш миленький, красивенький. Я вас прошу не малювати іменно ручкою, того що ви потім, якщо зробите помилку, вам потім це усе не стерти. Да. І перший узор у нас буде це, я не знаю, навіть можна сказати, трикутника. Ось дивіться, ми беремо оці три, чотири даже куточка і вот такими от рисочками ми це все малюємо. Раз, два. Да. От таким от образом. Потім раз. Ну, видом, в смысле. Я тепер стараюсь по-українськи говорити і розповідати. Якщо А потім ми починаємо малювати от тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут же ж так само. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Потім тут раз, два, три і чотири. А потім ми починаємо малювати вже вот. Зараз ми тут так от раз і два. І починаємо малювати вот тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да. Потім тут раз, два, три, чотири, п'ять. Потім тут раз, два, три, чотири, п'ять. Потім тут раз, два, три, чотири, п'ять. Потім ми, от, бачите, як я зробила квадратик, от такий от. І потім ми отут делаем. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Потім тут раз, два, три, чотири, п'ять. Потім раз, два, три, чотири, п'ять. Тут, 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 тут. Так само раз, два. Тут, тут, тут. Тут, тут, тут. Тут, тут, тут. Ну и вот что-то типа у нас такого вот и получилось. Давайте я поближче так вот. Да, вот так вот у нас получилось. И я быстро сейчас накреслю линейкой квадратика и поставлю на паузу. Итак, ось я вже накреслила. И следующее почти будет вот тоже похоже, только не, ну, чуть-чуть другое. Мы будем делать 7. Сейчас, одну секундочку. І так, а ми продовжуємо. І як я вам говорила, треба 7 лінійок намалювати. 7 лінійок, типа як райдуга. Раз, получается, потім 2, 3, 4, 5, 6 и вот 7. И так по каждому куту. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. И тут так само. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. И тут так само. Раз, два, три, 4, 5, 6 и 7. Да. І так ми отут помалюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тільки вже всередині будете малювати по 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да. Раз, два, три, чотири, п'ять. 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 І от таким от видом ви можете намалювати оце от все можете отут можете оце от можете намалювати як райдугу, а там де 5, ну пів райдуги, ну нічого, просто два не вміститься. Ну і все. І, кстати, у нас зараз осінь, і зараз дуже йде великий сніг. Все, я вдома і мені не маю що робити. Ну, я вибачте бабушки, і я накреслюю другий цей. Ви підождіть, добре?
А слідуюче те, що ми будемо робити, це беремо от лінійку і от отак от, як, якщо, ну, як маленька клітиночка будемо малювати з вами. Отак от спочатку делаем. Так. Ось так от. І як я вам казала, вам що потребується? Правильно, вам потребується губка. І наступне те, що ми з вами робимо, це отак от клітиночки ми зробимо. А друге те, що ми будемо, ну, от таке воно у мене вийшло. А наступне те, що ми будемо робити, це будемо малювати типа щось котики, теж можна сказати. Я накреслю. Вот, сейчас я уже два накреслю. Да, щось це дуже сильно довго. І так, ми продовжуємо. Дивіться, ми от малюємо щось, типа, як виглядають всякі котики. Не забудьте їм глазки намалювати. Я не знаю, я не вмію сильно такі малювати ці глазики. І так от продовжуємо. Оп, і ось я вже і намалювала. Ось такий от котик. Я вам, звісно, це все от чудо-мудо покажу. І наступне те, що ми будемо робити, це от, я, як ви бачите, от великий вже накрутила. Да, і дивіться, ми починаємо малювати такі рисочки. Да, а вот, отак от, да. А от десь відступаємо і десь тут будемо малювати кружечки. Раз і два. А от того кружечка будуть йти рисочки, ну, коротше, як всякі там кіно, да. Ну, не кіно, а, ну, ви розумієте, як сонечко.
Да. Просто мої бабушка з дедушкою дивляться телевізор, і я оце щось дивлюсь. Вот і так і продовжуємо. Ось така у нас красота получилася. Вот я вам буду її презентувати. Ну, і так, з вами був мій канал. І не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал. Всім пока через камеру Ола Ікс. Всім пока, я вас дуже люблю. І пишіть коментарі. І так, всім пока.